Доброго ранку! Доброго дня!
Всім привіт! Запрошуємо вас, друзі, на прогулянку до парку. Годі вдома сидіти, гайда з нами. Як же весело щебечуть пташки, ось тільки послухайте.
А які пташки співають? Спробуйте і відгадати. Вірно людям я служу, їм дерева стережу. Дзьоб міцний і гострий маю, шкідників їм добуваю. Як зима, вона на гілці і співа, мов на сопілці. Жовті груди, чорні крила, кусень сала сама з'їла. Над подвір'ячком літає, все блискуче підпирає, і сварлива, й білобока. Відгадай, хто це? Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра, чи присяде, чи летить, кар-кар-кар, усе кричить. По дворах стрибає, крихти збирає. Ростом він маленький, сірий, чепурненький, справжній молодець. Хто він? По асфальту чимчикує і з людьми про щось воркує. У червонім фартушку птах стрибає по сніжку і розпитує синичку про найближчу годівничку. Сподіваюсь, ви всі загадки відгадали. Давайте, дітки, всі разом назвемо птахів. Дятел, синиця, сорока, ворона, горобець, голуб, снігур. Які ж ви в мене розумнички! А де птахи знаходять корм, житло? А чи хотіли б ви дізнатися, де ночують такі птахи взимку? Послухайте оповідання. Довгу зимову ніч птахи проводять по-різному. Ворони й галки ночують великими зграями у парках, садах, на деревах. Дятли, синички, гаївки ховаються від холоду в дуплах, а горобці і великі синички під дахами, на горищах. Пташки у шпаківнях не зимують, бо шпаківні промерзають і продуваються вітром. Прослухавши оповідання, дайте відповідь. Так де ж ночують птахи взимку?
Чому не зимують птахи у шпаківнях?
Вважаю, що ви на всі питання дали відповідь. Друзі, обов'язково взимку з собою на прогулянку беріть їжу для птахів, зернятка, насіння, крохи хліба і навіть яблука для сороки та ворони.
А я вам, малеча, пропоную ще послухати оповідання і переказати його батькам. Я впевнена, у вас все вийде. А ми побігли грітися, бо не можна перемерзати, щоб не захворіти. Бувайте здорові!
Па-па, до зустрічі, друзі!
Довгу зимову ніч птахи проводять по-різному. Ворони й галки ночують великими зграями у парках, садах, на деревах. Дятли, синички, гаївки ховаються від холоду в дуплах, а горобці і великі синички під дахами, на горищах. Пташки у шпаківнях не зимують, бо шпаківні промерзають і продуваються вітром.